На телеканалі НТК інформаційний випуск «Події дня». У студії працює Віктор Поворозник. Сьогодні у новинах. Коломийські школярі визначили, хто краще керує дронами.
Ми проводимо перші змагання в Коломиї.
Карітас Коломия нагадує про щорічну благодійну акцію.
Ми повинні стати Святими Миколаями.
Коломиянка Соломія Мардарович презентувала музично-поетичний альбом «Лютий, який прийшов у четвер».
Це студійна запис віршів і короткої прози.
Помер захисник України Юрій Тетенюк. 18 листопада відійшов у вічність коломиянин Юрій Тетенюк. Він ніс службу у 28-й окремій механізованій бригаді імені лицарів зимового походу. Був водієм-електриком лісопильного відділення групи інженерного забезпечення. Захищав українські землі у Бахмуті, Костянтинівці, Часовому Яру. Поліція розшукує онлайн-шахраїв, які видурили у прикарпатця понад 330 тисяч гривень. Це нова афера від зловмисників, які пропонують легкий заробіток в інтернеті.
Шахраї виманюють в українців заощадження у новій афері, пропонуючи легкий заробіток в інтернеті. Правоохоронці вкотре звертаються до громадян із проханням, перш ніж перераховувати невідомо кому кошти, слід щонайменше встановити особу. І пам'ятайте, що це шахрайська схема. Цього разу серед ошуканих опинився 57-річний мешканець обласного центру. У телеграм-каналі чоловік побачив оголошення про підробіток. Після чого, поспілкувавшись із менеджером каналу, дав згоду на нібито віддалену роботу, де потрібно було виконувати різні завдання, наприклад, пролайкати публікації та збільшувати актив підписників. Протягом тижня потерпілий сумлінно виконував завдання та навіть отримав за це часткову винагороду. Тим самим шахраї у нього викликали чималу довіру. Надалі для виводу уже зароблених ним коштів необхідно було вкласти власні гроші. Таким чином, заявник перерахував на рахунки аферистів понад 300 тисяч гривень. Довірливий чоловік виконав усі умови, після чого його заблокували та не повернули назад гроші. Зрозумівши, що його ошукали, потерпілий звернувся за допомогою до поліції. Відомості щодо цього факту внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 3 статті 190 Кримінального кодексу України. Йдеться про шахрайство. Щоб не стати жертвою шахраїв, поліція рекомендує дотримуватися наступних порад. Надавайте перевагу вакансіям з офіційним працевлаштуванням. Не довіряйте пропозиціям незнайомців отримати гроші задарма. Найпевніше, ви натрапили на шахраїв. Не здійснюйте переказів коштів на невідомі рахунки. Не повідомляйте конфіденційної інформації стороннім особам. Ніколи не вводьте конфіденційні дані на підозрілих сайтах.
Якщо ж інформацію про банківську карту розголошено, зверніться до банку та заблокуйте карту. Якщо ви потрапили в пастку шахраїв, не зволікайте та телефонуйте на лінію 102.
Отримав 3 тисячі доларів хабара за сприяння в отриманні відстрочки від мобілізації. 54-річний чоловік наніс ножові поранення швагру. Чоловік помер до приїзду швидкої. На Коломийщині під час пожежі загинула жінка. Підпалив автівку сусіда. Правоохоронці затримали підозрюваного. Автотроща на Калущині. Травмовано шестеро людей, серед них дитина. ДТП в Рогатині. Пішохід загинув на місці. Коломийщина вилучили тютюну на понад 300 тисяч гривень. Дивіться програму «Випадок» на телеканалі НТК. Початок о 19:25. Коломийські школярі визначили, хто краще керує дронами. У місті вперше відбулися змагання з керування безпілотниками серед учнів закладів освіти громади. Долучились 6 команд, організатори змагань – громадська організація «Крила Карпат». Про перебіг і результати змагань розповімо далі.
Вміння керувати дронами – одна із найнеобхідніших навичок у сучасній війні. Вчаться моделювати, створювати і керувати безпілотними літальними апаратами й учні шкіл у багатьох регіонах України. У коломийських закладах освіти діти також вчаться керувати дронами. Окрім шкіл, у місті навіть працює клас, де навчають додатково керувати безпілотниками. За останній рік вже є достойні результати. Спільно займаючись у цьому класі і в навчальних закладах, команда коломийських учнів отримала перемогу на всеукраїнських змаганнях із керування безпілотниками. Тому, аби надалі підтримати дітей у громаді, організували змагання серед учнів.
Ми проводимо перші змагання в Коломиї. На початку осені ми виграли грантові кошти міської ради для проведення змагань.
Ідейники та основні організатори цих змагань – громадська організація «Крила Карпат», продовжує Тарас Івасюк, завідувач навчального класу з керування FPV-дронами. Зробили це у співпраці з багатьма однодумцями.
Хочу подякувати таким організаціям, як обласний госпіталь ветеранів війни, ГО «Тризуб» імені Степана Бандери та ГО «Сила громади» за організацію даного заходу.
Загалом участь у змаганнях взяли 6 команд. Це представники 1-го, 8-го, 5-го, 9-го та 2-го ліцеїв і школярі із Товмачика. Такі змагання у важких умовах сьогодення – це підтримка для школярів та мотивація для зацікавлених у керуванні безпілотниками і надалі покращувати свої знання та вміння, переконаний генеральний директор Івано-Франківського обласного госпіталю ветеранів війни Володимир Федоришин.
То ми запропонували таку ідею створити школу дронів, щоб діти приймали участь. З цього виникли якісь зацікавленості створювати, самим літати, виявляти серед них таланти, зробити змагання, так як сьогодні ви бачите, одні з перших змагань між школами Коломийщини. Потім хочемо вийти на обласний рівень, ми десь обговорили вже, ну і дасть Бог, може це буде і всеукраїнський такий рівень серед шкільних, серед учнів шкіл. А ми, ну, зрозуміло, що кожні змагання це має бути якісь подарунки, так? Ну і сьогодні ми Зрозуміло, якщо ми не змотивуємо дітей і не визначимо переможця перше, друге, третє місце, діти будуть старатися ще більше. Вони будуть знати, що за цим ще стоїть якась винагорода, яка ці гроші вони можуть також використати знову в своє навчання.
Серед суддів на змаганні Юрій Белявський, координатор проєктів громадської організації «Сила громади». Каже, для нього це новий досвід, тому враження переповнюють, та ще більше вражений від вмінь та навичок коломийських школярів.
Я вражений, того, що насправді те, що вони роблять своїм вже досвідом, типу, це просто вау. Типу, я тішуся, що таке відбувається в Коломиї. Сподіваюся, що організація «Крила Карпат» буде масштабуватися, робити все набагато більше, ще якісніше, ще масштабніше.
Що ж до результатів, третє місце у команди «Аероавангард» першого ліцею. Другими стали вихованці дев'ятого ліцею команда «ПроСкай». А перемогу здобули учні Коломийського п'ятого ліцею команда «Сокіл». Переможці діляться, для них це дебютні змагання. Напередодні тренувались впродовж 3 місяців.
Ну, напевно, так. Хотіла такого результату.
У індивідуальному заліку перемогу здобув вихованець 9-го ліцею Василь Вінтоняк.
Трохи очікував, але я думав, що я, чесно, візьму друге місце, а не перше. Ну, і особисто я літав на трьох симуляторах. Це DCL, якщо не помиляюсь, Uncrashed і Liftoff.
Усім, хто хоче більше дізнатись про керування безпілотниками, учасники змагань рекомендують не боятись, хоча б кілька разів спробувати і, звичайно, звертатись на консультації у громадську організацію «Крила Карпат». Там навчать усім тонкощам справи польотів на дронах.
Програми для підтримки учасників бойових дій, членів їхніх сімей, ветеранів та осіб з інвалідністю внаслідок війни. Коломийський центр зайнятості пропонує свою допомогу і підтримку цим категоріям осіб. Тут допоможуть працевлаштуватися, скласти резюме, зібрати необхідний пакет документів. Деталі розповіла керівниця Коломийської філії Івано-Франківського обласного центру зайнятості Наталія Гінчицька.
76 осіб цієї категорії, як безробітні, з початку року перебували на обліку в Коломийській філії Івано-Франківського обласного центру зайнятості, розповідає Наталія Гінчицька. 19 уже знайшли роботу. Мовиться про різні посади, зокрема охоронець, водій автотранспортних засобів, менеджер зі збуту, продавець-консультант. А ще в центрі зайнятості надають послуги учасникам бойових дій щодо професійної підготовки, перепідготовки та підвищення кваліфікації.
За кошти служби зайнятості це для тих осіб, які перебувають у статусі безробітнього. У нас навчалися учасники бойових дій за такими професіями, як машиніст котельні, оператор котельні. Це такі найбільш популярні були саме з числа безробітних.
Якщо ми говоримо про професійну підготовку, перепідготовку, то на даний момент діє такий постанова номер 984 про реалізацію експериментального проекту з організації професійного навчання учасників бойових дій та осіб з інвалідністю внаслідок війни в закладах професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості. Ця програма діє для усіх учасників бойових дій, це і для тих, які перебувають на обліку в статусі безробітнього, і для тих, які мають посвідчення учасника бойових дій або особи з інвалідністю внаслідок війни.
Таке навчання вже пройшли 33 людей у закладах професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості. Найпопулярнішими напрямками були основи бізнес-планування, основи психологічної стабільності для осіб з бойовим досвідом та організація трудових відносин в умовах воєнного стану. А ще учасники бойових дій можуть скористатися програмою «Ваучер».
Учасники бойових дій відносяться до категорії осіб, які мають право на отримання ваучера, незважаючи на їхню кількість стажу та вік. Якщо на загальних підставах це є 45 років і 15 років страхового стажу, то що стосується учасників бойових дій, тут даний момент є неважливим, тільки має бути освіта не нижче школи. Двоє осіб з числа учасників бойових дій в цьому році скористалися програмою «Ваучер». Один учасник бойових дій навчався на оператора котельні за даним напрямом, інший проходить навчання на даний момент за напрямом психологія в Переяславському університеті імені Григорія Сковороди.
Також у центрі зайнятості спілкуються з роботодавцями з метою працевлаштування учасників бойових дій, продовжує Наталія Гінчицька. Тим більше за це їм передбачена фінансова компенсація.
Діє постанова номер 124, якою передбачається компенсація 50% фактичних витрат на оплату праці при працевлаштуванні учасника бойових дій терміном не менше року. Компенсація триває 6 місяців. Компенсація може бути не більше розміру мінімальної заробітної плати. І учасники бойових дій повинні перебувати на обліку в службі зайнятості в статусі безробітнього не менше одного місяця. Тоді ця компенсація роботодавців передбачається.
Серед роботодавців користується популярністю програма щодо облаштування робочого місця для осіб з інвалідністю першої та другої груп. І це також стосується учасників бойових дій.
В Коломийській філії 4 особи, учасники бойових дій, працевлаштовані саме з облаштуванням робочого місця для осіб з інвалідністю. Що вона передбачає? Роботодавець працевлаштовує особу з інвалідністю першої або другої групи, облаштовує для даної особи згідно її нозології робоче місце і до 90 календарних днів подає до служби зайнятості відповідні документи, які підтверджують саме облаштування робочого місця для особи з інвалідністю.
І служба зайнятості компенсує дані витрати в сумі для осіб з інвалідністю першої групи до 106,5 тисяч гривень, для осіб з інвалідністю другої групи до 71 тисячі гривень станом на сьогодні. 4 учасники бойових дій також працевлаштовані під цю компенсацію і працюють на даний момент.
За більш детальною інформацією можна звертатися до Коломийської філії Івано-Франківського обласного центру зайнятості за адресою місто Коломия, вулиця Петлюри, 74 або за номером телефону 034 33 370 77.
Допоможи Святому Миколаю прийти до дітей. Карітас Коломия нагадує про щорічну благодійну акцію. Малеча вже написала листи, тож тепер ви можете взяти їх і спробувати себе в ролі Миколая. На зимове диво чекає більше 1300 хлопчиків і дівчат. Листи можна взяти в офісі Карітасу на вулиці Гетьманській, на парафіях Коломийської єпархії Української греко-католицької церкви, в інформаційному наметі у центрі Коломиї біля алеї Сакур та навіть в режимі онлайн. Більше в сюжеті.
Коломия, вулиця Чорновола, алея Сакур, неподалік пам'ятника Тарасу Шевченку. Це локація інформаційного намету від Карітасу. Тут можна взяти дитячі листи, а також приносити подарунки.
Коломияни, котрі хочуть долучитися до акції, можуть підійти до цього намету, взяти лист до Святого Миколая від дитини, навіть собі вибрати, котрий би хотіли, котрий би припав їм більше до душі. І згідно цього листа купити, власне, подарунок, котрий би хотілося дитині. Та, можливо, що зараз погода не сприяє, немає снігу, немає такого відчуття, що ось-ось уже Святий Миколай буде ходити з подарунками до дітей. Але нам важливо приготувати це зараз, щоб ми могли справді дійти вчасно до дітей, щоб ми могли в ніч там 5 числа чи 6 числа вже дітям ці подарунки роздавати. Та.
Карітас Коломия вже 15 років допомагає Святому Миколаю здійснювати бажання малечі напередодні найочікуванішого дитячого свята. Цьогоріч листи до святого написали понад 1300 хлопчиків та дівчаток, зазначає директор Карітасу Коломия отець Сергій Триф'як.
Ми допомагаємо дітям у нашому регіоні, котрі живуть в сім'ях в складних життєвих обставинах. Також це є невеличка частина з інституційних закладів, дитячих будинків сімейного типу, але теж, як вже і від 2015 року, практично ми маємо дітей, котрі живуть при фронтових зонах, котрими опікується Карітас Маріуполь і Карітас Краматорськ. І для нас є дуже важливим дійти до цих дітей так само з подарунками Святого Миколая, щоб вони могли мати також ту радість подарунку. Ми повинні стати Святими Миколаями для цих дітей чи для інших людей, котрі десь потребують нашої Навіть не матеріальну, але нашу увагу.
Працює інформаційний намет в центрі Коломиї з понеділка по п'ятницю з 11 до 15 години. Деталі за телефоном 067 342 94 99.
Звертаюся до всіх коломиян, хто брав участь в нашій акції, допоможе Святому Миколаю прийти до дітей, до тих, що ще можливо не брали участі, приєднатися до цієї акції, допомогти Святому Миколаю виконати ті бажання дітей, купити їм необхідні речі, необхідні одяг чи шкільне приладдя, іграшки. Але так само приєднатися молитовно, тому що багато дітей просять про мир. Та ми не можемо своїми руками просто наблизити мир, але ми можемо той мир наблизити своєю працею. Та можемо наблизити мир, допомагаючи нашим військовим. І можемо наблизити мир, молячись про це до Господа Бога, щоб він нам нарешті його дарував.
Лютий, який прийшов у четвер у Коломиї, відбулася презентація музично-поетичного альбому Соломії Мардарович. У межах цього проєкту поетеса, акторка театру, журналістка спілкувалася з шанувальниками літератури та мистецтва, які прийшли ближче познайомитися з талантом і творчістю стипендіатки президента України для молодих письменників і митців.
Вона якийсь як скарб. Її творчість неординарна. Вона не пише так, як ми всі. У неї нема римованих віршів, але у них є душа.
Її перша збірка «Граматика звуку» була відзначена премією імені Михайла Кучірки. Соля, як ми її називаємо, пише поезії, не дотримуючи таких штампованих правил віршопису. Вона інноваційно пише за новими такими своїми технологіями поетичними.
Літо захоплює всіх своєю наївністю, романтизмом і відкритістю. Музично-поетичний проект під назвою «Лютий, який прийшов у четвер». Це студійна запис віршів і короткої прози. Проза, вона розповідає про кожну пору року, а вірші – це мої рефлексії, мої емоції. У цей складний час творчість – один з головних елементів, який дозволяє нам <laughs> рухатись далі.
Соломія мені цікава ще була зі школи своєю наполегливістю, своїми якимись такими цілями, котрі вона ставила завжди перед собою і намагалася їх досягти. Вона творить. Приємно, коли твої учні чогось досягають в житті. Своїм якимось таким креативним мисленням, незвичним, нестандартним. Я люблю читати її вірші, тому що там немає прямої вказівки на якусь подію, вони не фігуративні, а вони викликають асоціації, вони викликають якісь думки.
І ти починаєш ніби читати щось одне, а потім цими думками йдеш десь дуже далеко. На жаль, Соломія не так часто буває в Коломиї, ми не так часто з нею бачимося. І сьогодні я тут, щоб дізнатися, чого вона досягла, які вона нові цілі перед собою поставила, і надихнутися трошечки її енергією, її творчістю, тому що в наш час дуже сильно бракує якоїсь такої от запальнички, котра щось робить, котра фонтанує якусь енергію, котра продовжує життя, бо ми трошки так уже з огляду на події сьогодення трошечки підупали в настрої, а хочеться якогось свята. Соломія для мене це завжди свято.
В даний момент я працюю над новою книжкою. Це буде моя перша проза. Як будь-який автор, не розголошуємо про що як. <laughs> Процес триває.
Українські хіти прозвучать у Коломийській філармонії імені Олександра Козаренка вже цієї п'ятниці, 22 листопада. В місто понад Прутом завітають артисти Національного будинку музики з неперевершеною програмою, яка точно залишить приємні спогади у вашій пам'яті та тепло у серці. Початок о 18:30, квитки у продажу в касі філармонії.
Шановні мої земляки, коломияни, ми з Сергієм Андрощуком вітаємо вас з Полтави. Сьогодні ми тут співаємо в музично-драматичному театрі імені Гоголя оперу «Запорожець за Дунаєм». А вже 22 листопада ми чекаємо вас на концерті в Коломиї з яскравою програмою
«Українські хіти». Фантастичні музиканти Назарій Пилатюк,
Тетяна Войтих, Іван Кучер, Сергій Андрощук, звісно,
Микола Губчук,
солісти Національного будинку музики Київ. Тому ми будемо вас раді, розумієте, який це масштаб, які артисти приїдуть. Чекаємо на вас. Приходьте.
Приходьте, з нетерпінням чекаємо на вас.
В Коломиї танцюватиме «Покуття», легендарний колектив, який заснувала Дана Демків, виступатиме заради допомоги військовим. Народний ансамбль танцю з програмою «Спадщина поколінь» танцюватиме 24 листопада в Коломийському народному домі. Початок о 17-й годині. Більше про захід та колектив розкаже керівниця «Покуття», заслужена діячка мистецтв України Мирослава Воротняк.
24 листопада о 17-й годині в Палаці культури та мистецтв «Народний дім» відбудеться благодійний концерт «Танцює Покуття. Спадщина поколінь». З 1963 року Покуття очолює знаменита Дана Демків. Це заслужений працівник культури України. В 1973 році вони отримують статус народного. Це є величний колектив, який знає не тільки вся Україна, а практично весь світ. Дуже високо звучить, але це правда. Покуття побувало на різноманітних фестивалях за кордоном. Це і Бразилія, і Японія, і Греція, Америка, Польща, Чехія, Франція, де тільки не було Покуття. Дана Демків – це надзвичайний фольклорист, надзвичайно талановита жінка, митець, яка з пару елементів кроків Утворювала шедевр хореографічного номеру. З 1986 року я з'явилася в житті Покуття як учасниця. Захоплювало, як Дана Петрівна збирає ці костюми, як вона фантазує на рахунок того чи іншого номеру, як вона веде репетиції жорстко, но настільки душевно, що на кожну репетицію бігли усі. Дана Петрівна вміла вкласти в душу цю любов до фольклору, до народного мистецтва, до народної хореографії. Дуже швидко плине час. Я не щулася, коли я вже от в теперішньому віці опинилася. І дзвоник був від Дани Петрівни з проханням очолити народний ансамбль танцю Покуття. Я дуже хвилювалась, адже всі знають колектив Покуття, всі знають, як танцювали. Час війни я отримую керівництво ансамблем Покуття при нульовому учаснику. Тобто в ансамблі Покуття не було нікого, тому що Андрій Дорундяк, Міша Дорундяк, Юрій Якубів пішли воювати. Дівчатка стали старші, поступили, хтось виїхав за кордон. І фактично Покуття залишилося без єдиного учасника. На даний час в колективі зараз 18 дівчат і 10 хлопців. Я надіюся, що я не підведу Дану Демків з її наміром продовжити життя народному ансамблю танцю Покуття. Мені би надзвичайно дуже хотілося, щоб всі учасники, незважаючи ні на вік, незважаючи на різні покоління, які пройшли саме життя народному ансамблі танцю Покуття, прийшли саме 24 листопада о 17 годині в Народний дім саме на цей концерт. І не тільки були як глядачами, а були також і учасниками. Цей концерт ми організовуємо для того, аби допомогти саме нашим учасникам народного ансамблю танцю Покуття, які зараз на даний момент воюють. Ми збираємо кошти на військове спорядження. 24 листопада о 17 годині запрошую усіх в Палац культури та мистецтв Народний дім на свято «Танцює Покуття». Це величне свято, адже це благодійний концерт «Танцює Покуття. Спадщина поколінь». Виручені кошти будуть відправлені для наших військових, які захищають нас, щоб ми творили і продовжували наше мистецтво.
Сніг та ожеледиця. Складні погодні умови прогнозують синоптики на території Прикарпаття. Вже в найближчі дні варто очікувати пориви вітру, ожеледь та зниження температурних показників. Негода вже спостерігається у високогір'ї.
У зв'язку з переміщенням активних атмосферних фронтів в наступні дні призведе до ускладнення погодних умов на території нашої області. Очікуються значні опади у вигляді дощу та мокрого снігу, в Карпатах подекуди сильні снігопади. Вітер поривчатий 15-20 метрів за секунду, на високогір'я Карпат 25-30 метрів за секунду. На дорогах ожеледиться, місцями ожеледь та налипання мокрого снігу. Утвориться сніговий покрив висотою від 3 до 15 см, в Карпатах більше 20. Температура повітря знизиться вночі 1-6 градусів морозу, вдень від 3 морозу до 2 тепла. На високогір'ї вночі 5-10, вдень 2-7 градусів морозу. 24-25 листопада опади припиняться, проте збережеться прохолодна погода.
Наразі на горі Піп Іван, де знаходиться найвисокогірніший рятувальний пост, обмежена видимість, сніг та вітер. Тому просимо туристів утриматись від виходів у високогір'я, адже за таких погодних умов навіть досвідченим туристам дуже легко збитися з наміченого маршруту, втратити відомі орієнтири, опинитися в незнайомих і небезпечних місцях та заблукати.
І це все, про що встигаємо розповісти вам сьогодні. Більше новин шукайте на сайті ntktv.ua. Підпишіться на наш YouTube та Telegram-канали. До побачення.